Слава Україні! Смерть мобілізованого на Закарпатті, зареєстровано кримінальне провадження. У громаді на Хмельниччині замість пошкодженого обстрілом дитсадка побудують новий. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. За фактом смерті мобілізованого військовослужбовця під час перевезення до навчального центру у Закарпатській області відкрито кримінальне провадження за підозрою у перевищенні службових повноважень військовою посадовою особою. Інцидент стався сьогодні на Львівщині. Про це повідомила прес-служба Офісу генпрокурора. Наразі встановлюється причина настання смерті чоловіка та обставини, які могли б до цього призвести. Досудове розслідування доручено здійснювати слідчим територіального управління ДБР у Львові. Європарламент проголосував за продовження оновленого торговельного безвізу з Україною. Це рішення підтримали 428 депутатів, проти проголосував 131. Учасники домовились продовжити базовий період, який використовується як основа для запуску цього автоматичного захисту заходу. Це означає, що якщо імпорт цих продуктів перевищить середній обсяг імпорту, зафіксований у другій половині 2021 року, а також упродовж 2022 та 2023 років, обмеження будуть запроваджені негайно. Крім того, комісія зобов'язується посилити моніторинг імпорту зернових, зокрема пшениці. Сьогодні п'ятьом сім'ям загиблих у російсько-українській війні захисників Шепетівського району передали високі державні нагороди. Про це повідомив голова Шепетівської районної держадміністрації. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджений старший лейтенант Олександр Петрович Яцюк. 29-річний чоловік був старшим лейтенантом, командиром інженерно-саперного взводу інженерно-саперної роти. Загинув у бою 22 жовтня 23-го року. Посмертним орденом за мужність третього ступеня вшанували пам'ять старшого солдата Івана Олександровича Леончука. 26-річний воїн загинув 19 грудня 22-го року неподалік від Бахмута від ворожого обстрілу. Нагороджено солдата Андрія Руслановича Гриня. Був солдатом самохідного артилерійського взводу. 30-річний захисник загинув 25 січня 23-го року на Донеччині. Нагороджено солдата Аркадія Миколайовича Голика. Чоловік був водієм кулеметного взводу стрільців. Під час відбиття штурмових дій поблизу населеного пункту Соледар на Донеччині потрапив під ворожий обстріл. Від отриманого важкого поранення помер 29 грудня 2022 в лікарні солдата Олександра Сергійовича Савчука. 34-річний шепетівчанин на фронті був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув 12 липня поблизу населеного пункту Новоселівська Луганської області. Вічна пшана та пам'ять полеглим українським захисникам.
У громаді на Хмельниччині замість пошкодженого обстрілом дитсадка побудують новий. Будівництво закладу дошкільної освіти має відбутися по вулиці Шкільна в селі Нове Село. Новий садок буде розрахований на 115 місць, тобто 6 груп. Проєкт реалізується за підтримки ЮЛІД з Європою та передбачає розробку проєктно-кошторисної документації. Наразі муніципалітет оголосив громадське обговорення проєкту, тож мешканців тергромади запрошують долучитися до обговорення важливого проєкту відновлення. Воно відбудеться 29 квітня з 14 до 16 в змішаному форматі – офлайн та онлайн. У Славуті безплатно стерилізуватимуть безпритульних кішок. Нагадаємо, наприкінці березня анонсували старт безоплатної стерилізації безпритульних собак. Тоді ж повідомили, що невдовзі будуть послуги надаватись і для котів. Оплачуватимуть стерилізацію із бюджету громади. До пакету послуг, що будуть надавати ветеринари, включено стерилізацію безпритульних кішок з обов'язковим маркуванням вуха. Вартість таких послуг для бюджету громади з розрахунку на одну кішку становить 750 гривень. Про це пояснюють у прес-службі міськради. Однією з вулиць Хмельницького не курсуватиме громадський транспорт. Завтра, 24 квітня, проводитиме ремонтні роботи із заміни теплової мережі по вулиці Львівське шосе. Супроводжуватиметься повним перекриттям проїжджої частини дороги у вечірній та нічний час. Тож громадський транспорт на цій ділянці курсуватиме за зміненими маршрутами. Детальніше про рух громадського транспорту ви зможете дізнатись у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. Якщо ви стали свідком цікавої події або бажаєте поділитись новинами нашого краю, приєднуйтесь до нашої спільноти. Усі деталі у закріпленому повідомленні у Телеграм. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.